Ювілейний рік людям заборонялося важко працювати. Їм нельзя було сіяти, висаджувати. А як вони жили? Голодували? Ні в якому разі. Бог пообіцяв, що у попередні роки він дасть такий величезний врожай, що їм хвате оцей рік, і навіть послідуючий, і навіть рік перед цим їм хвате всього того, що вони отримають перед оцими ювілейними роками. І тобто в 47-й рік, в 48-й рік їм було дано такий величезний врожай, що вони цілий рік не працювали. А що вони робили? Раділи?